Який транспортний засіб проїде перехрестя третім? Отак.
Оце тобі.
Трамвай, синій, чорний або білий.
Ні.
Що ні?
Не трамвай.
Ні, всі чотири.
<laughs> Не трамвай. Так, значить, який проїде? Так, ми поїхали. Дивіться, хто в нас поїде перший?
Третім.
Трамвай поїде перший. По-перше, він всегда, всегда прав і на головній.
Ну, він на головній. Ну, ви знаєте, не завжди.
Не всі. Мені просто, я пам'ятаю, в тебе там писали трамвай всегда прав, і оце це така собі ржака.
Так, це завжди було.
Тобто, ну, трамвай проїжджатиме перший, так? Так, давайте дивимося, хто їде далі. Головна в нас іде.
Здається, прямо, бо тут і тут такі, мені здається.
А, так, я бачу, значить, чорному це він виїзд на головну. Угу, значить, трамвайчик. Значить, тоді проїде у нас синенький, так?
А хто ж третій?
Автомобільчик. Хто куди їде? Підожди, чорний їде куди?
Чорний повертає, в нього сигнали поворотів.
Так, та в нього буде біла як перешкода, бо в нього так вона справа буде. Тому далі їде білий, а тоді їде чорний.
Тобто білий третій.
Ну так, трамвай.
Запитання в тому.
А, так, да.
Запитання в тому, хто третій. Саме третій.
Ну, дивіться, трамвай синій, білий, чорний.
Білий.
Тобто білий.
І правильний варіант відповіді – білий автомобіль. Отакої.
Елементарно і є над чим подумати трошки. Мені теж таке подобається.
І завжди воно таке заплутане.
Мені не подобається про 10 метрів, 15, 20, там оце, я їх не знаю, блін.
Перед ремонтними роботами. Так?
Ну, взагалі дивні насправді. І чому такі от варіанти, знаєш, зробили б скрізь однаково. А ні ж. Ні, не однаково. Сказали б, от скрізь, до перехрестя, до пішохідного, до там аварійних якихось ситуацій, до ремонтних робіт, 15 метрів.
Так.
Все, запам'ятали всі, коротше, і все.
Так. А то у них, значить...
А то 10, 15, 7,5, 2,5.
Чи повинен водій білого автомобіля дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину на перехресті по лінії продовження тротуару? Що це таке?
Йо-майо, що це таке?
Не повинен і повинен завжди. Тепер у мене питання. Що це за лінія <laughs> продовження тротуару? Ну, як ми бачимо, пішохідного переходу немає. Але якась є уявна лінія продовження тротуару.
Немає. Ну, взагалі пішохідного то немає, то, мабуть, і не повинен.
Немає. А що ж з ними робити, якщо вони вже під колесами в нього практично?
Але це занадто якось легко. Ні, якщо вже йдуть, то не збивать же їх, а вони вже біжуть.
Вони біжуть уже. Ну, не збивай.
<laughs> Біжуть вже.
Біжуть вже кудись, <laughs> запізнюються вже.
Я вважаю, що я не повинен їх пропускати, бо я не знаю такого поняття взагалі, як продовження лінії тротуару.
А воно є, виявляється.
Або нема.
Або нема. Ну, тут таке.
Але мені не подобається це питання, бо воно якесь дивне. І я скажу 2.
Піду, знаєш, ва-банк її.
Ва-банк. На чорне все, так?
<laughs> Все кидаю на чорне.
І правильний варіант відповіді повинен завжди.
Тобто два. Буду знати.
Ну така дурня.
А я не пропускав. Цього нельзя казати. Знати?
Но треба пропускати завжди.
Прикинь. Прикинь.
Отакої. Тому що на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає. А також і велосипедистам, які рухаються велосипедною доріжкою або по попутному напрямку. Тобто, якщо ви повертаєте на перехрестя, пропускати завжди.
Уявна лінія тротуару.
І велосипедистів, і пішохідів.
Що б ти, хто б це не придумав.
Перестаньте заплутувати <laughs> майбутніх водіїв.
Стапе.
Вводити в оману.
Та майбутніх і теперішніх, я ось сижу в шоці.
Ну, теперішні ж хоч тестів не здають.
Хто знав? Там знов сьогодні бачив, що вспливає це питання стосовно того, що кожні 10 років перездавати.
Тож все може бути. Будуть перездавати.
Можливо. Як вважаєте, є такі варіанти, що не сам, а хтось підпоміг? Може, знаєте ситуації?
Давайте так, давайте я зроблю анонімне опитування.
О, тобто так, цікаво, реально.
Чи ви здали от анонімне опитування, чесне слово, я напишу, де я це зроблю.
Нікого не здамо.
Ні, і от дійсно, якщо ви водій, або ви майбутній водій зараз здаєте, чи ви здаєте власними силами, чи не дуже.
Прикинь. Точно, це буде цікаво. Чи вам десь допомагали в здачі екзаменів будь-яких, так? Тобто, хоч теорія, хоч практика. От цікаво буде, який відсоток здав сам, от реально сам. Оце дуже цікаво.
Як ви повинні вчинити, якщо в темну пору доби вас засліпив водій зустрічного транспортного засобу?
Отже ж,
От прям засліпив, ну нічого не бачите, що робить хто. Подаючи звуковий сигнал.
увімкнути свій дальняк йому, посигналити, вийти на пику, набити.
Тут нема такого варіанту.
Нема?
Перше. Подаючи звуковий сигнал, зупинитись. Друге. Зупинитись на узбіччі.
А я й кажу.
І третє, <laughs> там тільки без пики було.
Я й кажу, фафа, дальняк.
І третє, зупинитись, не змінюючи смугу руху і увімкнути аварійну сигналізацію.
Ну, фафа нічого нам не дасть.
Це злякать тільки всіх.
Нічого не дасть. Це хіба злякать, щоб і він ще засліпить йому було б, знаєте, ну, звичайно, нам потрібно не створювати додаткових якихось, скажімо так, нюансів для аварії, так?
Нема такого варіанту.
Для того, щоб щось...
І тепер питання, зупинитись на узбіччі чи зупинитись, не змінюючи смугу руху?
Логічно сказати так, що ти повинен зупинитися одразу, тобто не змінюючи смуги руху і там, прикинь, пішоход який-небудь шурує.
По обочині, так?
І правильний варіант відповіді – зупинитись, не змінюючи смуги руху, і увімкнути аварійну сигналізацію.
Під йолкою. Ситуацію.
Щоб не створити ситуацію.
Тобто вірно все, так?
Отакої. Так.